Добрий день, шановні партнери, колеги, фермери, аграрії. Радий вас вітати сьогодні в Дослідницькому на виставці AGRO Challenge 2025. Сьогодні хочу вам представити нашу новинку. Перший в Україні, якому нема аналогів, вироблений в Україні перегрузчик буряка ППБ ТИТАН. Коротко розкажу про нього і яку виконує функцію. Характеристики. Має власну вагу 17 тонн, 35 тонн має вантажопідйомність, буряку можуть взяти. Встановлені 800 колеса на гідропідвіски. Опціонально можна з легкістю перекинути на гусеничний хід. Також має оборотний кузов, тобто в залежності від того, який в аграрія загрузка з комбайна, права чи ліва, кузов повертається на 180 градусів. Його призначення – це ефективна зборка буряків цукрових в полі. Збільшує на 30% швидкість збирання буряків в жнива. Його функція: він на ходу під'їжджає до комбайна, забирає з комбайна повністю буряки і вивозить на край поля. Що ми в цьому маємо? Перше, комбайн не зупиняється. Друге, фури, буряковози не заїжджають на поле, не давлять почву, вони не загрузають, їх не тягають, відповідно вони не ламаються. Третє, фури чистенькі виїжджають, їдуть по селу, по дорогам, не наносять грязь на дорогу, яку потім треба якось змивати. Тому якби в цьому його ефективність. Наступне, він до 45 кубів може в себе поміщати, вигружається дуже швидко, вивантаження відбувається там за 5-7 хвилин, повністю всей бункер, 35-45 кубів. За рахунок того, що тут встановлені два цепних транспортера по боках, вони зсувають буряк і подають уже на двохметровий перегрузчик, який завантажує фуру. Висота вивантаження до 5,8 метра. Наступне, він працює повністю автономно. Тобто для того, щоб він працював, треба тільки карданний вал, він має свою маслостанцію і повністю автономно працює. Гідропідвіска, за рахунок неї він стає м'яким, проходімим, проїде там, де інші транспортні такі і вантажні причепи не проїдуть. За рахунок підвіски і ширини колеса ми встановили 800 колесо сюди. Це дуже широке.
Повторюся ще раз, опціонально можна поставити гідропривід. Потенційна вигода при купівлі нашого титана. Перше, це до 30% збільшення швидкості збирання врожаю. Раз. До 20% зменшення втрати врожаю. Чому? Тому що ми маємо тут щільний транспортер, який не пропускає буряки, вони не падають. Також великий бункер, який дозволяє навантажити не з кабанчиком, а тобто буряки не випадають, його не колихає, ви їх не губите в полі. Ну і три, це на 20% менше витрат на логістику і на паливо-мастильні матеріали. Тобто фура не заїжджає, не буксує, не витягують її, а просто один трактор забирає і везе на край поля. Тому звертайтеся до нас, ми готові привести його на демопоказ. Це поки що перший варіант. Вже є багато, вчора перший день був, показали його, дуже багато запитів. Вже домовлено, домовлено вже він їде на випробування, коли будуть корнеплоди вже поспіють. Також нам буде цікаво, якщо ви запропонуєте в себе його випробувати, завжди будемо раді. До речі, цей наш титан, він вже знаходиться в списку компенсації 25%. Ми вже порахували, при придбанні нашого агрегата компенсація складає 1 мільйон гривень. Тобто на одній одиниці можна зекономити 1 мільйон гривень. Це колосальна сума, я рахую, яку можна інвестувати далі в інвестицію в своє підприємство. Тому звертайтеся, ми для вас все зробили. Дай Бог випробуємо, буде працювати. Розвиватимемо цукрову галузь разом і ефективно, і з прибутком. Гарного дня всім!